Кривава трагедія, що сталася у Кременчуці 27 червня 2022 року, забрала життя безневинних людей. Їхнє майбутнє було знищено ударом російської ракети по звичайному торгівельному центру «Амстор». Саме тоді життя кременчужан поділилося на до та після. Ми пам'ятаємо про страшний теракт, вчинений росіянами. Ми пам'ятаємо імена 22 жертв, які рік тому прийшли на роботу чи за покупками до Амстору і так і не повернулись додому. На річницю страшної події, яка розбила серце багатьом українцям, біля місця трагедії, де покладали квіти в пам'ять про жертв, 27 червня відбудеться захід, присвячений вшануванню пам'яті загиблих. О 15:30 оголошено збір людей. Символічно меморіальна програма розпочнеться о 15:51 у час влучання смертоносної ракети в Амстор. Кременчужан запрошують долучитися до роковин. Дар'я Кимець, Кременчуцькі новини.